Привіт, рідненькі! Сьогодні в мене така весняно-літня страва, салат, закуска, табуле. Так, це не українська кухня, але колись нас пригостили цим салатом ліванці, які проживали в Києві. Він мені страшенно сподобався. І я нерідко його готую, тому що дуже люблю всілякі трави, листочки, а тут їх ціла купа. І я вирішила ще, крім того, пристосувати цей салат до української кухні, до тих продуктів, які ростуть, власне, в нас. І це вже тепер буде табуле по-українськи. Саме головна заміна – це наша звичайна українська пшенична крупа, яку я вже відварила, власне, це вже кашка. І ось купа зелені. У мене тут кріп, петрушка, кінза, молоденька черемша. Ну, що знайшла. А ви можете брати які завгодно травки, листочки, салатики, от що знайдете, що влітку на грядці зберете, те й туди. Дві маленькі помідорчика і половинка лимона я вичавлю сік для заправки. Також трішки оливкової олії, сіль, перець. Ну і, власне, все. Так, тепер я кашку перекладаю в салатничку. Так, і починаю нарізати зелень. І потрібно різати досить дрібно, але не в кашку. Ну, в принципі, так, як ви любите. Трави можна брати які завгодно, які ви любите. Що зібрали, те і поклали. Що купили, що знайшли. І пропорції між крупою та травами абсолютно довільні. Хтось більше любить крупи, хтось більше любить трав. Я більше люблю травички. Тепер це все треба гарненько і обережненько перемішати. Вичавлюю сік з лимончика. Так, трішки виллю, а потім спробую. Так. Тепер сіль, трішки перчику.
І знову акуратненько перемішую. Тепер треба спробувати на сіль, цукор. Можна трішки додати ще лимончика. Ви заправляєте так, як подобається вам. Так, тепер черга помідорчиків. Їх ми ріжемо кубиками. Все обережненько перемішуємо. Ось. І заправляємо оливковою олією. Теж на смак, як вам подобається. Ну, тут пару столових ложок. І знову обережненько все перемішуємо. Ось такий ароматний, красивий, корисний салатик у нас вийшов. Отже, весняного всім настрою, смачного, тримаємося міцно!